Тестовий тиждень – це унікальна можливість прожити сім днів так, як живуть бійці третьої окремої штурмової бригади. Казарми, фізична підготовка, тактичні завдання та випробування – усе для того, щоб зрозуміти, з чим стикається кожен військовий.
Тобто тестовий тиждень – це формат, можливість для цивільних ознайомитись з бригадою, навчитись навичкам, базовим навичкам військового, тобто це медицина, тактичне переміщення. В Києві у нас більше формат підлаштований під окопні бої, а тут у нас, як ви бачите, під міські бої. Так. Тобто у нас тут є вже сі к'ю бі-арена, яку ми побудували, тобто сі к'ю бі. То зараз ми, в принципі, тут навіть нічого не прибирали для того, щоб додати цього антуражу міських боїв, тому що, ну, в будівлях не буде прибрано, не буде там чисто. Тобто, в принципі, як і тут, буде все валятися і треба буде працювати.
Саме так виглядає казарма, де учасники тестового тижня житимуть та відчують, що таке дисципліна та побут військового. А ось це відтворений перший поверх дев'ятиповерхового будинку, справжня сі к'ю бі-арена для тренувань у ближньому бою. Високий рівень деталізації, кожен кут, кожна кімната створені для реалістичних сценаріїв. Тут будуть не лише відпрацьовувати тактику, а й робитимуть скиди з дрону, які зрештою фіксуватимуть для аналізу.
Вони приходять, в них їх чекає реєстрація, в перший день їх чекає реєстрація. Коли вони зареєструвалися, в них перший обід, потім доведення такої загальної інформації там, про бригаду, про якісь навчальні процеси, доведення їм знайомства з сержантами, знайомства з навчальним процесом. От, а в другий день вже більш такі починаються теоретичні завдання, уроки. І з кожним днем їм все більше і більше додають практики. От сьогодні перша така масштабна, перший масштабне заняття з практики. От саме з практичних навичок, того, що вони вже засвоїли за перші два дні.
Станом на сьогодні на тестовий тиждень зареєстровано двадцять шість людей. А для того, щоб його пройти, потрібно лише бажання. По завершенню учасники отримують сертифікат і вирішать повернутися додому чи стати рекрутом третьої штурмової бригади. У середньому двадцять-двадцять п'ять відсотків учасників обирають продовжити шлях у бригаді.
Повністю стислий курс того, що люди можуть отримати за сім днів. Тобто, якщо, якщо ми говоримо про базову загальну військову підготовку, там більше сорока днів, то все стисло, чітко і зрозуміло видають наші сержанти, які мають дуже великий бойовий досвід.
За дронами майбутнє. Безпілотники стали домінуючим засобом війни в Україні. KILLHOUSE – школа еф пі ві дронів третьої штурмової бригади. Саме тут навчають операторів дронів, які відіграють важливу роль на полі бою.
Наразі тут проходять заняття з симуляторів, безпосередньо навчання на симуляторах для польотів на дронів. Тобто люди вчаться спершу на симуляторів, потім здають екзамен на симуляторах і далі переходять на польоти на реальних дронах. Зараз вони виконують певні вправи, завдяки яким вчаться безпосередньо, і переходять на наступні етапи на польоти на реальних дронах.
Практика – основа майстерності, але без теорії якість неможлива. На курсах учні зможуть не лише навчитися керувати еф пі ві-дронами, а й зануритися у всі технічні аспекти цієї сфери. Лекції допоможуть зрозуміти, з чого складається дрон, а в інженерній кімнаті вже буде змога спробувати навчитися паяти, збирати та ремонтувати.
Лекції по там, РЕП, по РЕР, по частотам окремо, по керуванням, по протоколам керування тим самим, по загальним базовим знанням по дронам, що він складається, яким чином нам його якось прошити, як складається весь комплекс усіх станцій наземних чи інших речей, які потрібні нам для того, аби мати розуміння основ сфери еф пі ві. Ось це приміщення називається інженерною. В ньому учні, студенти вчаться паяти, збирати дрони, їх налаштовувати правильно і отримують перші такі практичні навички в збірці чи загалом пайці дронів.
У школі KILLHOUSE навчання проходить через три польотні зони різної складності – від простіших трас до складніших. Учасники поступово вдосконалюють свої навички, переходячи від менших дронів до більших, крок за кроком опановуючи контроль і точність.
Я б хотів сказати, що в мене дуже позитивні враження, е, хороші відгуки як від мене, так і від інших е, курсантів. Що в третю штурму, в першу чергу через те, що знаю, що тут працюють професіонали, і я знаю, що вони можуть правильно робити свою роботу, відповідно навчити людей. На симуляторах було трохи легше літати, на практиці вживу, звичайно, складніше. Ну, але загалом нормально.
Обрати можна денний чи вечірній курс, подавши заявку на сайті KILLHOUSE Academy. Так само на сайті третьої штурмової бригади доступна реєстрація на тестовий тиждень. Це хороший шанс опанувати важливі навички від штурмовика до оператора дрона. Христина Кругляк, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
У шоломі та в бронежилеті під супровід конвою В'ячеслав Зінченко заходить у Шевченківський суд. Ще минулого засідання його захист переконав Феміду, що обвинувачуваний у вбивстві Ірини Фаріон може стати жертвою. Сам підсудний каже, що такі безпекові заходи йому до вподоби, але от пояснити, хто або що йому загрожує, не може. Щодо самого засідання В'ячеслав особливих очікувань не має, але натякає, що найцікавіше попереду.
Все так, як я хотів.
Через що, скажіть?
Так вийшло.
Є якісь, є якісь ну, погрози чи що?
Просто так вийшло.
Що очікуєте від сьогоднішнього засідання?
Ну, цікавіше, найцікавіше попереду, то нічого такого сьогодні не очікую.
Цього разу обвинувачений В'ячеслав більш балакучий та залюбки спілкується з журналістами. Каже, що перекваліфікація справи та ймовірність довічного ув'язнення його не переймають, адже впевнений, що його невинуватість доведуть. Проте озвучив свої претензії до дочки вбитої мовознавиці, яка вимагає від підсудного п'ятнадцять мільйонів гривень морального відшкодування.
Ну, яка різниця, що загрожує? Результат важливий. Не вірю, не в довічне там щось. У мене є запитання одне до потерпілої. Під час минулого судового засідання вона заявила про цивільний позов, що нібито настраждалась душевно на п'ятнадцять мільйонів гривень і сказала що потім журналістам, що нібито всі гроші, яка вона, які з мене будуть стягнуті, підуть до, до копійки на допомогу Зе Ес У, бо, цитую, ми робимо все для, для перемоги. Якщо вона робить вигляд такого патріота, у мене до неї одне запитання. Куди вона збиралася їхати двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, скільки все це коштувало і яким чином це наближало перемогу? От хай дасть на це питання відповідь.
Окремим шедевром адвокатів Зінченка на цьому засіданні став захист через джі пі ті-чат. Тільки послухайте, один з його юристів реально спробував зробити маніпуляцію за допомогою штучного інтелекту. Начебто світлина його підзахисного, яка проходить у справі як доказ, є сфальсифікованою.
Резкие изменения в пикселях изображения.
Ми не розуміємо російську, до речі.
Такі... Добре, я перекладу, якщо не розумієте. На карті інгредієнтів відображено різкі зміни в пікселях зображення. Такі зміни можуть вказувати на е, області редактування, якщо вони не відповідають е, загальній структурі чи текстурі зображення. Тобто це, безумовно, не дослідження і, жодний, і е, жодним чином доказом не є е, в цьому провадженні. Але це е, мотивація для того, щоб дослідити е, доказ, який ані в експертизі, ані слідством досліджений не був з метою е, е, з'ясування його походження і його автентичності е, в якості доказу.
Завершилося засідання розглядом одразу двох клопотань від адвокатів Зінченка. Перше стосується переведення підсудного в одиночну камеру через сусідів-курців. Мовляв, вони дуже заважають здоровому способу життя обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон.
Незрозумілих причин ми до нього почали підсаджувати е, людей, які дійсно палять, то палять не одну цигарку там в день, а палять е, пачками. І дивлячись на те, що мій підзахисний все своє життя займався спортом, камера там дійсно маленька, вона там, по-моєму, якщо не помиляюся, він може краще уточнити, яка метраж камери. Тобто цьому диму нема куди дітися, витяжки там немає, і фактично це, я би сказав, що це як катування його.
Потрібна для цього ухвала суду, щоб мене утримували одного в камері.
А з якою метою ви це подаєте?
Бо більшість ув'язнених просто, які перебувають у установі виконання покарань, там палять цигарки, мені як не курячому це доволі некомфортно, мені краще сидіти одному.
А от в другому клопотанні захисники просили вже надати В'ячеславу дозвіл дзвонити своєму батькові. Зрозуміло, що такі вимоги адвокатів потерпіла сторона аж ніяк не могла підтримати.
Погоджено зі слідством спілкування з, за телефоном з мамою. Мама також є свідком в цій справі, і на той час е, само слідство і обвинувачення не вважало це перешкодою для спілкування е, мого підзахисного зі своїми батьками. Тому е, в частині е, спілкування з е, батьком прошу задовольнити.
Ваша честь. Ваша честь. Ну, щодо, щодо першого клопотання про, до, про дозвіл на спілкування в телефонному режимі з батьком. Я хочу довести суду до відома, суд ще не знає матеріалів справи, батько був допитаний в якості свідка. Тобто це буде фактично спілкування обвинуваченого не тільки зі своїм батьком, але й зі свідком в кримінальному провадженні. Тому тут я би заперечила. Щодо особливих умов, на які претендує Зінченко, то в нас є рівність усіх громадян перед законом. І не може Зінченко мати якихось преференцій на фоні інших, які утримуються в Львівському е, установі виконання покарань номер дев'ятнадцять. Однакові умови для всіх громадян.
Після обговорення обох клопотань судді дійшли висновку, камеру Зінченко і надалі буде ділити разом із курцями. А от з батьком йому таки дозволили спілкуватися телефоном. На цьому засідання завершили та перенесли подальший розгляд на двадцять шосте лютого.
О, ти воскресла? О! Ха-ха! Так класно. А вона говори.
Дякую, котику. Що тобі розказати?
Ні, там не пісенька, ні.
Не співати, ні? Добре.
А там тільки говорити, так.
Треба тільки говорити?
Так.
Жвавий, комунікабельний та життєрадісний. Днями цьому харизматичному хлопчику, якого звати Марк, виповниться три рочки. На перший погляд й не скажеш, що малеча не здужає. Однак, на жаль, у Марчика підтвердили рідкісне генетичне захворювання – м'язова дистрофія Дюшена.
Получається, що у зв'язку з цим захворюванням в дитини не виробляється дистрофін, який захищає м'язи. Фактично м'язи в нього лише руйнуються, але не відновлюються. І з часом вони поступово все більше і більше руйнуються і Дитина втрачає здатність ходити, пізніше воно переходить всередину на органи, і легені, і серце – це теж м'яз, і в результаті воно призводить до смерті.
Такий діагноз пролунав для батьків, мов грім серед ясного неба. Хоча мама хлопчика Анастасія зізнається, що тривога чи усе добре з її малечою закралася в материнському серці іще раніше.
Ми ще, будучи за кордоном, я відчувала, що щось не то, і ми ходили там по лікарях, дивилися, але ну, він не відрізнявся ніби від інших діток, просто я бачила, що він набагато хиткіший, ніж інші, він нам часто падав. І я на це звернула увагу. В Бельгії взагалі дуже багато цих батутів повсюди. І ми замітили, що дітки там в віці один рік, рік і два, ну, доволі добре пригають. А Марк до, до, ну, до півтора року, до того моменту, коли ми запідозрили ось це, то, то він не пригав зовсім нам. Пізніше в нас була онлайн-консультація з неврологом з України. І вона подивилася, як він встає, як він піднімає іграшки з підлоги. І таким чином вона нам сказала, що в неї є якісь трошки підозри. Було б добре приїхати в Україну і здати аналізи.
Надія на краще була до останнього, а саме до осені двадцять четвертого року, коли й прийшли результати аналізів, які сколихнули спокій сім'ї. Та молоді батьки одразу почали шукати способи, як врятувати свою кровинку. У результаті знайшли клініку в Дубаї.
Сконтактувалися з цією клінікою, і вони нам вже підтвердили, дали нам такий рахунок-фактуру на суму два і дев'ять мільйонів. Ми ще будемо їхати до них скоро, бо там треба додатково пройти обстеження ще перед цим уколом. До минулого року лікування взагалі не було, це зовсім новий цей препарат Елевідіс. Була лише підтримуюча гормональна терапія, яка призупиняла швидкий приріст цього захворювання.
Наразі Марчик проходить реабілітацію та підтримувальну терапію, щоб хвороба не прогресувала. Тоді як батьки намагаються зібрати просто захмарну суму – два і дев'ять мільйони доларів. Без допомоги небайдужих для сім'ї ця цифра непідйомна, а часу не так багато.
Мала недавно консультацію з генетиком, вона мені сказала, що є чіткі рамки, це є від чотирьох і до п'яти років десяти місяців. Це якраз оцей термін, коли укол показує найбільшу ефективність.
На жаль, через війну в країні такі збори просуваються значно гірше, адже в пріоритеті потреби для захисників. Однак сім'я не втрачає надії. А Марчик у свої майже три рочки справжній боєць. Любить бавитися із дітьми, кататися на велобігу та велосипеді, як і його татко, спортсмен, видатний велосипедист країни.
Це саме найважливіша в нас медаль. Це було, він став чемпіоном Європи, отримав майку чемпіона. Це була в них гонка Скреч у дві тисячі вісімнадцятому році в Глазго. Це в нас в Новій Зеландії були гонки, теж він отримав золото.
Тут у кутку поряд із татовими медалями й перше досягнення синочка.
Я отака.
Де твоя? Покажи свою медальку. Отака.
Ні.
Він дуже дружелюбний, прям дуже. Він тягнеться, він тягнеться завжди до всіх діток, навіть до старших, до молодших, йому завжди цікаво. І зараз якраз такий період, що от ми не ходимо в садочок з тим всім. Він дуже скучає, прям дуже.
Забіньку за змейму. Ось.
Він когось зі нею не може. Це у нас англійська пісенька його любима.
Е, можна запхати батарейки, запрацювало біньку за змейму, так.
Можна.
У Марчика за кілька днів день народження, тож уся сім'я щиро сподівається на небайдужих, хто долучиться та допоможе зібрати необхідні кошти на укол життя для цього усміхненого хлопчика.
Фактично. Диви, так класно.
Перерахувати кошти на укол, який врятує життя малюка, можна по ку ар коду, який бачите на екрані. Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
За минулу добу пожежі охопили усі райони Львівщини. Через паліїв сухостою утворилося згарище площею понад тридцять п'ять тисяч квадратних метрів. Вогнеборці здійснили вісімнадцять виїздів на гасіння пожеж. Загалом до ліквідації наслідків займання залучили вісімдесят два рятувальника та двадцять п'ять одиниць спецтехніки. Нагадаємо, що спалювання сухої трави – це злочин, за який загрожує чималий штраф. Крім того, такі займання сильно шкодять екосистемі та можуть загрожувати життю людей. На лаві підсудних опинився чоловік, який розповсюджував амфетамін. Відомо, що через інтернет він закупив обладнання, за допомогою якого в подальшому виготовив психотропну речовину і розфасував її у зіп-пакети з метою збуту. За місцем проживання зловмисника знайшли відповідні речові докази: пластикові каністри, колби, скляний посуд, пакетики для зберігання амфетаміну та інше, що він тримав як в помешканні, так і в гаражі. Досудове розслідування у цій справі наразі завершене. Обвинувальний акт скерований на розгляд суду. Тепер чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі.